Коли мова заходить про Євро дві тисячі дванадцять, то перш за все ми маємо пам'ятати, що це не стільки спортивне змагання, скільки дуже великий бізнес-проєкт. Бізнес-проєкт, який тягнути десятки країн своїми футбольними не тільки командами, а перш за все чисельною тою вболівальницькою групою людей, яка існує в кожній країні. Що таке вболівальники? Всі розуміють, що це сотні, мільйони, тисяч активних молодих людей. Серед вболівальників в основному найбільш активна частина суспільства – це молодь. І, відповідно, незважаючи на те, що це і бізнес-проект, саме активною частиною молоді дуже добре скористатись для того, щоб використати сам інструмент Євро дві тисячі дванадцять ще й в політичних мотивах. А для України дві тисячі дванадцять, Євро дві тисячі дванадцять, без великих претензій на чемпіонство чи на ще що-небудь, як бізнес-проект, він має одну особливість. Звичайно, ніхто із тих, хто ратував і ті, хто працював на Євро дві тисячі дванадцять, вони не думали про інтереси держави. Тут мова йде про великі прибутки за рахунок держави. До Євро дві тисячі дванадцять готувалася уся країна, фінансував держбюджет, а от після закінчення якби питання зникає, що робити з тими аренами футбольними, з тою структурою, яка фінансувалась, це і шляхи, і готелі, і так далі, аеропорти. Так от тоді оце те, що фінансувалось державою, дуже легко перекласти в свою власну кишеню. Тому, чи будуть статки якісь державі від проведення Євро дві тисячі дванадцять, це знаходиться під великим сумнівом. За оцінкою аналітиків, Україна за рахунок проведення цього чемпіонату може втратити до чотирьох-п'яти мільярдів доларів. Тобто те, що могло піти на користь на розвиток країни. Без прибутку для країни. Звичайно, що якісь, я не кажу чотири-п'ять мільярдів, але кілька мільярдів все-таки наші олігархи покладуть собі до кишені, приватизувавши те, що робилось всією країною для проведення Євро дві тисячі дванадцять. Приблизно так само, але тільки в іншій формі, коли народна власність Радянського Союзу за допомогою папірців була покладена в конкретні кишені конкретних олігархів. От приблизно те ж саме очікує Україну. Правда, тут ще одне. Якщо вже дивитися і прогнозувати майбутнє хоча б цього року, то втративши чотири-п'ять мільярдів, які не повернуться, а на які розраховує скарбниця, а також пам'ятаючи те, що зараз уся промисловість лежить, незважаючи на позитивну в лапках статистику, що от у нас зростання економіки, а тому можемо мільярди витрачати на соціальні пакети і тому подібне. Питайте якого завгодно підприємця, хоча б середньої руки, не кажучи про малого, що вся економіка в нас лежить і вичікує, що буде далі. Практично безробіття збільшилось удвічі. Подивіться зараз, скільки безробітних, які не мають, шукають роботу. От коли не те, що зростання промисловості, коли йде згортання промисловості, то оці втрати, відповідно, вони е, мають свій відбиток на економіку України в цілому. В результаті, для того, щоб забезпечити соціальні пакети, необхідно зібрати чи оті залишки коштів, які є в Нацбанку, які можна якимось чином вилучити з обігу різних підприємств. І це призводить до того, що знову-таки, наскільки можна довіряти оцінкам тих же економістів, що в Національному банку у нас вже нічого немає, пусто, хоча декларується там ще кілька десятків, ну десь порядка двадцяти мільярдів доларів, що є якийсь запас, що вже цього запасу немає, але визнавши втрати порядка чотирьох-п'яти мільярдів на проведення євро, це може означати фінансовий кризи, фінансову кризу десь в липні, кінець липня, початок серпня. Дай Боже дотягнути без фінансового кризу до виборів. Звичайно, влада буде все це робити, щоб якось здемпфувати цей процес, але тим не менше можливий і більш ранній початок подій аж до девальвації гривні. Це може очікувати, я ще раз повторюю, нас у серпні, вересні, можливо, зразу ж після виборів. Наскільки реально, наскільки це вдарить по економіці, поживемо, побачимо. Але тим не менше бажаю усім бути в якійсь мірі готовим до того, що найближчим часом Україну нічого доброго, особливо зразу після Євро дві тисячі дванадцять, не чекає.